Люди, які привели нову владу та посадили у такі гарні кабінети, вони не вимагають зміни осіб, а зміни ситуації в Україні. Їх можна зрозуміти, але це переростає в реальну загрозу громадянському порядку. Дехто, хто входить у ці угрупування, не має відношення до Майдану і не брав участі у подіях 20 лютого. Наразі влада веде переговори з керівниками підрозділів самооборони, у тому числі і з правим сектором, щодо припинення функціонування цих об'єднань, а також щодо добровільної здачі зброї.
В уряді впевнені, такі люди зі зброєю можуть вчиняти провокації і нагнітати ситуацію. Як варіант, угрупуванням, які здійснюють охорону порядку в містах, пропонують вступати в Національну гвардію. Але самообороні така перспектива не подобається. Їхні хлопці не хочуть в Нацгвардії стояти пліч-опліч з внутрішніми військами і розформованими беркутівцями. Народну армію мали б формувати лише з учасників самооборони, кажуть там.
Хто саме повинен вступати в Національну гвардію? Чи всі люди, але тоді ми зробимо відтяжку сил на схід, залишимо міста тут порожніми. І чи той солдат, коли йому подзвонить дружина і скаже, мені виламують двері, чи він піде з автоматом на передову, повинна бути розумність і поступовість дій. То хто, як не ми, буде оберігати безпеку міста? Хто, як не ми, буде долучатися до МВС, до патрулів? Хто, як не ми, буде анонсовувати збори для цієї ж Національної гвардії для підтримки продуктами, медикаментами?